Привіт, танкісти! Беріть кавусю або чайок зі смаколиками і нумо дивитись бій, що я награв. Отже, режим натиск, танк STB-1. Поїхали! Гарна динаміка і шикарні КВН, розкиду під час руху майже немає. І це робить цей танк поістині шикарним, але за це ми платимо відсутністю броні в корпусі. Тому на цьому танку на першій лінії краще не грати. Підкатую, швидесенько захоплюю артилерійський вузол. Стріляю в пустоту, бо є надія, що ворог ще там. Спробував налякати 121Б, але зараз я думаю, що це була така собі ідея. Від'їхав шмальнути артою і пошукати коварного 121-го. А тут нікого немає, ну нема то й нема. Їду допомагати команді.
Як не пробив?
Добрав Т-110Е4 і спинним мозком розумію, що 121-й щось від мене хоче і явно не хліба. Постукав йому по башті, але ніякого ефекта це не дало. Врубаєм прискорення, тому що швидкі ноги люлей не бояться. Ну і в цю гру можна грати удвох.
Ось і все, всі би супротивники так вмирали. Швидесенько біжу добивати останніх, бо ці нелюди нікого не залишать, всіх доб'ють.
Броню пробито. Пробили броню.
Ось і все. Гарних вам каток.